Так, добре, зосередилися. Я вже супер близько. Я не те, що вище гір. Я є гора. Я Скала Джонсон. Хочу дізнаватися, що буде, якщо я стану на цю жовту штуку. Попаду в саме початок, телепорт на мінус десять рівнів. Oh, yes, yes, please. О, я бачу це. Це, походу, перемога, це, походу, перемога, це, походу, перемога. Дивіться, небо, я йду. Зевс, ти на мене чекав? Передайте Зевсу, що я зараз зайду. Алло, Зевс, я вже тут. Відкривай, сука, двері. Я не буду прискорюватися, бо я боюся. Добре, я прискорюся. Що боятися, правильно? Я вам кричу, все, все, мабуть, почнеться знову. Ой-ой-ой-ой, я задумався. Ця монотонність мене вбиває. Олімп, я приніс вам глибу, вам треба було? Мені Зевс передав, що треба. Мені треба швидше, мені треба встигнути до шести годин. Це світовий рекорд? Це світовий рекорд, походу. Я вітаю вас, друзі, джентльмени and ladies. Ми йдемо на світовий рекорд. Сісифус, нарешті ти досяг вершини. Час відправити цю глибу назад, і ти почнеш спочатку.